Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, як створювати мовленнєве середовище вдома. Сьогодні ми поговоримо про те, як створити сприятливе мовленнєве середовище для вашої дитини вдома. Мова є основним інструментом спілкування, пізнання світу та розвитку особистості, тому важливо, щоб дитина із дитячого віку мала можливість розвивати свої мовленнєві навички у комфортних умовах. Основні принципи створення мовленнєвого середовища. Розмовляйте з дитиною якомога більше, спілкуйтеся із дитиною на різні теми, відповідайте на її запитання, пояснюйте нові поняття. Використовуйте прості, але правильні речення, щоб дитина могла наслідувати вашу мову. Не ігноруйте запитання дитини, навіть якщо вони здаються простими або дивними. Друге. Читайте разом. Читання книжок – це один із найефективніших способів розвитку мовлення. Оберіть цікаві для дитини книжки з яскравими ілюстраціями. Після читання обговорюйте сюжет, задавайте питання, пропонуйте дитині переказувати історію своїми словами. Третє. Грайте у мовленнєві ігри. Використовуйте ігри, які стимулюють мовлення. Знайди предмет, опиши картинку, склади історію. Грайте у слова, назви слово на букву, знайди риму. Використовуйте настільні ігри, які вимагають комунікації. Четверте. Створіть умови для активного слухання. Вмикайте дитині аудіоказки, пісні, вірші. Після прослуховування обговорюйте, що дитина зрозуміла, які емоції відчувала. П'яте. Моделюйте ситуації спілкування. Створюйте ситуації, коли дитина має використовувати мову. Наприклад, попросіть її замовити стіл, розповісти про свій день, пояснити, що їй подобається або не подобається. Грайте у рольові ігри. Наприклад, магазин, лікарня, де дитина має використовувати мову для взаємодії. Шосте. Уникайте мовленнєвого хаосу. Не перевантажуйте дитину інформацією. Уникайте надмірного використання гаджетів, які можуть заважати активному спілкуванню. Сьоме. Будьте прикладом. Дитина наслідує вашу мову, тому важливо говорити правильно, чітко вимовляти слова, уникати сленгу або непотрібних скорочень, показувати, що мова – це цікаво та корисно. Восьме. Хваліть та підтримуйте. Хваліть дитину за її мовленнєві досягнення, навіть якщо вони невеликі. Не критикуйте різко за помилки, а м'яко поправляйте, пропонуючи правильний варіант. Дев'яте. Використовуйте повсякденні ситуації. Під час прогулянок, приготування їжі, прибирайте, коментуйте свої дії, залучайте дитину до діалогу, навчайте новим словам через реальні ситуації.
Десяте. Заохочуйте творчість. Пропонуйте дитині складати власні історії, віршики, казки, малюйте разом і описуйте те, що зображено на малюнку. Під час спілкування виділяйте час для спілкування із дитиною щодня, навіть якщо ви зайняті. Не квапте дитину, дайте їй час сформулювати власну думку. Створіть затишну атмосферу, де, де дитина почуватиметься впевнено та комфортно. Пам'ятайте, що мовленнєве середовище – це не лише слова, а і емоції, підтримка та взаємодія. Ваша увага та участь у розвитку мови дитини – це найважливіший внесок у її майбутнє. Дякую за увагу.